Маринка розповідає, це вже не перший випадок, коли водії ведуть себе некоректно та відмовляються перевозити. Але цього разу її довели до істерики.
Ми зайшли в двадцять четвертий маршрут, і я показала посвідчення, вона заплатила, і він починав возмущатись зразу, чого без фотографії, всі посвідчення з фотографіями, може, ти його вкрала, казав. Потім показав нам Сашу, сестру, типу, може, це її посвідчення, звідки я знаю, може, ви просто помінялись, може, ти його вкрала, десь на вулиці знайшла.
Дівчинка такого ставлення не витримала і на наступній зупинці вийшла. Зателефонувала матері, вона ж викликала поліцейських. Водія нахабу знайшли на Кінцевій у Книжківцях.
Ми як приїхали тоді зі всіма, до нього тоді на Книжківці, на Кінечну, і він просто відреагував, типу, що йому було все одно, він, він не міняв своє рішення. А потім, коли вже мама подала заяву в міську раду, тоді він вже почав вибачатись.
Посвідчення любе покажіть, хай хтось покаже. Є
Не передбачено.
Хорошо.
Не передбачено.
То як я знаю, що це її посвідчення?
Вона в неї
Ця особа не, не переконалась в цьому і не підвезла її, тоді тільки він несе відповідальність.
При чому тут а вона його знайшла, теж ну як займатися? Логічно подумати.
Зараз.
Подія набрала розголосу. На місце приїхав радник міського голови та волонтери. У всіх присутніх була своя точка зору на ситуацію. Водій доводив – посвідчення без фото, тому не міг зрозуміти, кому воно насправді належить.
Чим це не документ?
Хоч воно документ, що і звідки я знаю, що це чи цей
Для чого тоді його видають, якщо не можна пересвідчити? Входить п'ятнадцять, входить п'ятнадцять пільгових категорій. п'ятнадцять пільгових категорій входить в групу. Для чого їх тоді видають? Це питання тоді виходить для кого?
Поліцейські, яких викликали, провели з водієм лише профілактичну бесіду, адже жодного адміністративного правопорушення не було скоєно.
Частина сьома статті сто тридцять три прим. один Адміністративного кодексу України говорить про те, що безпідставна відмова в наданні пільгового проїзду передбачає санкції, але тут безпідставно. Водій або через свою непроінформованість, можливо, через непрофесіоналізм, просто не знав, якого дійсно повинен бути зразка цей документ. Водій поводив себе стримано, агресії не проявляв, але був емоційно збуджений через те, що, на його думку, він не повинен перевозити всіх по цьому документу, так як він не може визначити, кому саме цей документ належить.
Те, що посвідчення Маринки без фото надавало право водію хамовито ставитися до неї.
Це зразок, державний зразок документа. Там не передбачена фотографія. Є закон, він того закону не дотримався. Зараз він відсторонений на два тижні від роботи своєї. Міським головою буде зроблені висновки. В подальшому вас буде про це повідомлено. Ця справа стоїть особисто на контролі.
Так що спуску з нього не буде.
Варто згадати й про те, що Анатолій Суліма, батько дівчинки, на тому ж двадцять четвертому пропрацював п'ять років, а у дві тисячі чотирнадцятому пішов добровольцем у складі Хмельницької автосанітарної роти на схід. Звідти й не повернувся живим.
У мене було таке відчуття, що він просто йому байдуже на цю війну, йому він просто гнобив цих всіх, хто загинув в АТО.
дев'ятого лютого санітарна рота перевозила поранених. Під Дебальцеве їхній екіпаж підірвався на фугасі. Після чого, зі слів побратимів, сепаратисти розстріляли тих, хто ще був живим.
Они взорвались в фугасе, а потом их добивали. Контрольный выстрел делали. Вот так. Они в фугасе взорвались. И Анатолий в глаз, в голову, а потом в шею.
На головній площі міста тоді зібралося чимало люду, аби попрощатися з героєм. Але через півтора роки багато хто просто забув ті криваві звістки про двохсотих. Дружина та двоє дітей залишилися без годувальника. Держава виділила мізерні пільги, проте і їх намагаються відібрати. Валентина Суліма, мама, розповідає, зі старшою донькою нещодавно стався подібний випадок. Водій висадив дівчинку посеред дороги.
Вона так само сіла в маршрутку в двойку, як я пам'ятаю, в Раково на кінцеві. Вона зайшла, показала посвідчення. Він водій спочатку сказав, що у тебе за посвідчення, вона йому показала, він прочитав. І, ну, проїхав, може, метрів сто п'ятдесят, зупинився, сказав, виходь. Вона каже, чого? Він каже, бо ми таких не возимо. Вона каже, яких таких? Ну, от таких, як ти. Вона просто вийшла, хлопнула дверима і пішла, сіла в другу маршрутку.
Незнання законів не звільняє нікого від відповідальності. Наразі стало відомо, що водія звільнено. До цього він пропрацював вісім років за кермом. Це перший випадок нестримної поведінки у пана Юрія.
З тих пір, як це сталося, не працює і працювати не буде. Є люди, які з розумінням відносяться, є такі, що можуть собі дозволити, скажімо, лишнє. Але раз сталося, сталося з сім'єю, яка е, потребує і допомоги, і розуміння, ми пішли на те, щоб його вивільнити з підприємства, щоб, щоб це було наукою для інших.
Посвідчення, яке у дівчинки передбачено законодавством України та дійсне до її повноліття. Сподіваємося, що ситуація, яка сталася, стане наукою не лише для водія двадцять четвертого, а й для усіх, хто забуває, що в країні війна. Ольга Лучинська, Ігор Павлюк, Роман Судаков. Підсумки тижня, телеканал «Ексклюзив».